Вітаю, шановні, на каналі tuc. Оглянемо модель Andora із серії Berez від торгової марки Страж. Це вхідні двері у квартиру. У сучасному світі все більше популярності набирає використання 3D-елементів у декорі інтер'єру. Ця модель має сучасний незвичайний дизайн. На зовнішній панелі полотна виконане фрезерування у формі ромбів, який гарно компонує з 3D-елементами на полотні. Як бачите, 5 таких ромбів, деякі з них прикрашені малюнком, смужечками. Внутрішня панель полотна за замовчуванням рівна. Колір декору цієї моделі антрацит. Нагадую, що ви можете замовити цю модель у будь-якому іншому кольорі, який вам сподобається. Конструкція цих дверей складається з посиленого металевого каркасу, до якого прикріплений двома ребрами жорсткості цілісний сталевий лист товщиною 1,2 мм. Вся металева частина пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Ось ви можете тут бачити на коробі. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Полотно утеплене мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача складає 50 мм. Декоративні накладки з вологостійкого МДФ покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. Короб загальною товщиною 120 мм теж утеплений мінеральною ватою. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним нержавіючим порогом. Представлена модель укомплектована замками торгової марки Кале. Верхній замок сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий, з внутрішньої сторони замикається поворотником, циліндр захищений броненакладкою. Полотно надійно тримається на двох потужних навісах власного виробництва. Це конусні навіси. Для посилення шуму і теплоізоляції полотно дверей укомплектоване двома контурами ущільнювача, які розташовані по периметру полотна. На коробі встановлений пристрій регулювання прижиму полотна. Ось так він виглядає. Ригельна планка на коробі потовщена до 5 мм. Це завдасть певних труднощів при спробі злому. А на полотні розташовані два протиз'ємні ригелі товщиною 14 мм.
Замовити модель Andora серії Berez від торгової марки Страж ви можете на нашому сайті www.tuc.com.ua. Бажаємо вам гарних покупок і гарного дня! Хай щастить!